Шановна громада, фактично ми вже давно у Європі. Питання стоїть тільки за формалізацію, яку завжди хтось нам заважав зробити. І, звичайно, більше всього це зі Сходу. Це прекрасно, що сьогодні переді мною, перед всіма нами обличчя молодих людей. Адже якраз такими були до європейського тяжіння йшли наші українські князі, починаючи із 15 століття, в тому числі і новгород-сіверці. Новгород-Сіверщина дала дуже багато європейських зразків, прекрасного навчання, прекрасних вчених, прекрасних військовиків і так далі. А у 1620 році Новгород-Сіверський перший серед лівобережних міст отримав магдебурзьке право. Тобто ми давно з Європою і залишилось, як я сказав, тільки зусиллями таких молодих людей у цього прекрасної половини нашого українського народу формалізувати те. Тож вперед до Європи! Слава Україні! Слава європейському вибору! Слава Європі!